Так, сьогодні у нас огляд ЖК Каземат.
Казімак?
ЖК Казінат. <laughs> Казінак. Нарешті змогли сюди зайти. Тут була огороджена територія, дуже товсті стіни.
От тут каземати були, так?
Вход платний, це взагалі дуже дивно для ЖК.
Да. Так, це внутрішній дворик. Ну, тут такий кубик, типу. Внутрішній двір, тут можна гуляти з дітьми, можна робити скачки на конях, гладіаторські бої.
Так, так. Я переміг в тій схватці з тим типом великим. Я вбив його.
Да, можуть в цілому. Ну, тут часто використовуються раби для того, щоб, ну, хтось з них вбив іншого раба. Ну, в цілому ЖК Каземат я можу рекомендувати.
Казімак.
Це, можна сказати, елітний ЖК Києва.